Слава Україні! Сьогодні такий особливий день. По-перше, вчора почала працювати нова Київрада і новий мер. Сьогодні 100-й день уряду, і уряд звітував про свою діяльність. Сьогодні останній день роботи виконуючого обов'язки президента Турчинова і завтра інаугурація нового президента Порошенка. Тобто ми живемо в цьому шматку часу, такому, коли відбувається дуже багато важливих подій. І я думаю, що від того, що відбувається сьогодні, залежатиме розвиток країни на найближчий час. Дуже уважно стежитимемо, давайте стежити за подіями, які відбуваються. Подивимося, як зараз отут, бачите, такий стенд красивий зробили за мною, де буде президент, а зараз там акція протесту. І будемо сподіватися, що ці дні вони дадуть новий імпульс для розвитку Києва, для розвитку парламентаризму і, звичайно, всієї країни, тому що новий президент – це нові надії.